Деякі люди кажуть, що якщо в старому заповіті можна було знищувати народи, то можна і зараз. Але в той час ізраїльський народ не сам вирішував знищувати народи, то був Божий суд. А зараз Бог каже, що потрібно проповідувати і нести спасіння народам. Зараз в кожному народі є Божі діти, тому Бог не каже, щоб ішли з війною і знищували один одного. В Україні є подвійний заповіт. Перше, в Україні багато справжніх віруючих живих християн і живих церков. А друге, це те, що в Україні жило дуже багато євреїв, тому у багатьох українців тече єврейська кров. Отож, іти з війною проти українського народу – це накликати на себе гнів Божий. Це боротьба проти самого Бога, але це безумство, тому що Бога неможливо перемогти. Нам важливо не відступати від Бога, бо з Богом піде й благословення. А натомість приходять війни, голод і прокляття.